Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Засідання номер сім постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій села Ліпляве двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього членів комісії п'ять, присутні е, три. Лисогор Алла Олександрівна, голова комісії, Іванова Валентина Миколаївна, секретар комісії, Харченко Людмила Володимирівна, член комісії, Тертиця Василь Петрович, член комісії, та Чаруха Олександр Григорович, член комісії, відсутній через поважні причини. Запрошені Голуб Ніна Василівна, секретар сільської ради, та Міснікова Наталя Григорівна, начальник фінансового відділу Ліплявської сільської ради. Порядок денний вам на руки е, розданий, я не зачитую. Е, Голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Е, Переходимо до першого питання. Прогноз бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Міснікова Наталя Григорівна, начальник фінансового відділу Ліплявської сільської ради.
По скороченій формі.
По скороченій програмі.
В Україні відповідно до закону України від вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять сімдесят дев'ять про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо відновлення середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні та приведення окремих його положень у відповідність із законами України відновлено середньострокове бюджетне плану- планування. Головним джерелом прогноз бюджету сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки розроблено відповідно до вимог статті сімдесят п'ять один Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу України та інших законодавчих актів. Мета прогнозу – формування послідовної та передбачуваної бюджетної політики сільської ради на середньостроковий період, створення дієвого механізму управління бюджетним процесом в діючих умовах війни із перспективою поступового його відновлення. Так, доходи. При формуванні дохідної частини бюджету взято до уваги макропоказники економічного, економічного і соціального розвитку України та окремі припущення до прогнозних розрахунків. Тобто взято до уваги розмір мінімальної заробітної плати, розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, обмінний курс долара, гривні до долара, зростання індексу споживчих цін на рівні держави та зростання внутрішнього валового продукту на рівні держави. Прогнозується обсяг доходів загального фонду Ліплявської сільської громади на двадцять шостий рік у сумі тридцять вісім мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі гривень. Із них податкові надходження, це місцеві податки і збори і державні податки, тридцять вісім мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень. Та неподаткові надходження, двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Прогнозується отримати міжбюджетних трансфертів з державного бюджету, тобто освітньої субвенції в сумі п'ятнадцять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Надходження спеціального фонду прогнозується у сумі триста сімдесят тисяч гривень. Це двадцять шостий рік. На двадцять сьомий рік прогнозується дохідна частина у сумі сорок один мільйон двісті шістдесят дві тисячі гривень. Із них податкових надходжень сорок один мільйон двісті тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень та неподаткові надходження у сумі двадцять дев'ять тисяч гривень. Прогнозується отримати із державних коштів освітню субвенцію в сумі сімнадцять мільйонів сімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Надходження до спеціального фонду прогнозується в сумі триста вісімдесят тисяч гривень. Обсяг видат- дохідної частини на двадцять восьмий рік прогнозується в сумі сорок два мільйони дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Із них податкових надходжень сорок два мільйони дев'ятсот гривень та неподаткових надходжень в сумі двадцять дев'ять тисяч гривень. Із держави прогнозується отримати освітні субвенції у сумі вісімнадцять мільйонів триста двадцять чотири тисячі вісімсот гривень та базової дотації в сумі двадцять дев'ять тисяч гривень. Надходження спеціального фонду прогнозується на двадцять восьмий рік отримати в сумі триста дев'яносто тисяч гривень. Це такі надходження. Видатки. При формуванні видаткової частини прогнозу враховано вимоги статті сімдесят сім Бюджетного кодексу України щодо забезпечення потреби в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ, відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, розрахунків за спожиту електричну енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, які споживаються бюджетними установами, також придбання продуктів харчування та медикаментів. Враховано також обсяги видатків, необхідні для забезпечення стабільної роботи установ та закладів соціально-культурної сфери, надання соціальних гарантій для малозахищених категорій громадян, підтримка об'єктів житлово-комунального господарства, виконання в межах фінансових можливостей сільських цільових програм. Затвердити граничні показники видатків місцевого бюджету разом загальний спеціальний фонд на двадцять шостий рік у сумі п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень, на двадцять сьомий рік у сумі п'ятдесят вісім мільярд, мільйонів сімсот двадцять три тисячі сімсот гривень і двадцять восьмий рік у сумі шістдесят три мільйони двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Видатки бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки планується здійснювати відповідно до затверджених галузевих програм.
Питання, пропозиції, зауваження. Будьте добрі, проект рішення.
Відповідно до статті сімдесят п'ять Бюджетного кодексу України, відповідно Закон України про місцеве самоврядування, керуючись постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року номер сімсот сімдесят чотири про схвалення бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки та з метою забезпечення послідовності бюджетного процесу на місцевому рівні викон... сільська рада вирішила затвердити прогноз бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, фінансовому відділу Ліплявської сільської ради Оприлюднити п'ятиденний термін на сайті і координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради.
Пропоную погодити проект рішення та внести дане питання до порядку денного п'ятдесят шостої позачергової сесії Ліплявської сільської ради для затвердження. Прошу проголосувати по протоколу поіменного голосування.
Лисогора Олександр.
За.
Іванова Валентина за. Тертиця Василь Петрович.
За.
Харченко Людмила Володимирівна. Чертюха відсутній. За чотири. Рішення прийнято.
Е, Друге питання про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Міснікова Наталя Григорівна, начальник фінансового відділу Ліплявської сільської ради. По скороченій програмі.
Внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Ліплявської сільської ради на двадцять п'ятий рік від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року здійснено відповідно до вимог Бюджетного кодексу України та інших нормативно-правових актів, що не суперечать бюджетному законодавству, та викликане, викликане внесенням змін до дохідної частини загального та спеціального фондів, розподілом додаткового фінансового ресурсу, це вільних залишків коштів бюджету по спеціальному фонду та збільшення видаткової частини спеціального фонду.
Да. Добре. Саме комі- комісія, я перезвоню. У нас, у нас сьогодні сесія на час дня. Потом.
Згідно листа Департаменту соціального захисту населення та розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації від тринадцятого серпня двадцять п'ятого року нам надійшла субвенція, інша субвенція з місцевого бюджету на поховання Михаленка Едуарда в сумі двадцять п'ять тисяч. Доходи по коду чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять, а також видаткова частина буде по програмній класифікації тридцять два сорок два, це інші виплати населенню, по коду економічної класифікації вісімсот тридцять. Також надійшов нам лист від Головного управління Державної казначейської служби України, Канівського управління Державної казначейської служби. Нам наді-, надійшла до розподілу по спеціальному фонду освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. По видатковій частині ця субвенція буде використана на придбання продуктів харчування. Також надійшов лист від виконавчого комітету сільської ради. Вони просять здійснити перерозподіл планових призначень по загальному фонду по програмній класифікації по виконавчому комітету. Просять перерозподілити кошти, зменшивши видатки на оплату послуг, а збільшивши видатки на придбання предметів, обладнання та інвентарю, на придбання канцтоварів, папіру, файли у сумі сто тисяч гривень. Послуги мінусуються, там додається на придбання предметів. По програмній класифікації десять двадцять один надання загальної середньої освіти також здійснюється перерозподіл коштів, зменшуються видатки на оплату послуг у сумі двісті тисяч, а збільшуються видатки на придбання предметів та обладнання, а саме для придбання обладнання в кабінет інклюзивної освіти в сумі двісті тисяч.
Надійшов лист від Центру надання соціальних послуг. Вони також просять перерозподілити кошти по програмі класифікації тридцять один дев'яносто три. Це забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни. Вони просять перерозподілити по коду економічної класифікації заробітної плати, мінусувавши три тисячі чотириста двадцять сім гривень і збільшивши другу статтю нарахування на заробітну плату у сумі три тисячі чотириста двадцять сім гривень. Також лист від Центру надання соціальних послуг про перерозподіл коштів по програмній класифікації тридцять один нуль чотири забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування. Вони перерозподіляють кошти, зменшують другу статтю нарахування на заробітну плату у сумі дев'ятнадцять тисяч і збільшують першу статтю заробітну плату у сумі дев'ятнадцять тисяч гривень. Далі у нас надійшли два листи від двох військових частин про виділення коштів. Це кошти на капітальні видатки і кошти із вільних залишків коштів, які залишилися станом на перше січня двадцять п'ятого року. Станом на <clears throat> двадцять восьме серпня до розподілу у нас лишається одинадцять, один мільйон сімдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять три гривні. Відповідно листів звернень військових частин на розгляд сесії сільської ради виноситься питання про внесення змін до бюджету сільської територіальної громади за рахунок вільних залишків коштів. Збільшуємо обсяг видатків спеціального фонду за рахунок вільних залишків коштів, що утворився станом на перше січня. По програмній класифікації тридцять сім один дев'яносто вісім два нуль, це субвенція з місцевого бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку. По коду економічної класифікації тридцять два двадцять капітальні трансферти органам державного управління, а саме надаючи субвенцію військовій частині п'ятдесят двадцять сім для закупівлі літаючих апаратів безпілотників у сумі сто тисяч гривень та військовій частині сорок дев'ять шістдесят чотири на проведення капітального будівництва свердловини військового містечка номер двадцять один міста Сміла в сумі сто тисяч гривень. Ці видатки будуть проводитися згідно програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Це такі зміни.
Питання. Е, Будьте добрі, проект рішення.
Відповідно чинного законодавства та враховуючи клопотання фінансового відділу про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської ради, сільська рада вирішила внести зміни до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок вісім шістнадцять. Такі зміни. Пункт один. Викласти в новій редакції. Визначити на двадцять п'ятий рік доходи бюджету громади в сумі п'ятдесят три мільйони двісті сорок одна тисяча п'ятдесят дев'ять Гривень, в тому числі доходи загального фонду в сумі п'ятдесят два мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень та доходи спеціального фонду бюджету громади в сумі двісті шістдесят тисяч сто гривень, згідно з додатком один до цього рішення. Визначити видатки бюджету громади в сумі шістдесят чотири мільйони сто дев'яносто п'ять тисяч чотириста сімдесят дев'ять гривень, в тому числі видатки загального фонду п'ятдесят дев'ять мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень та видатки спеціального фонду в сумі чотири мільйони шістсот шістдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. Визначити дефіцит за загальним фондом в сумі вісім мільйонів двадцять одна тисяча триста вісімдесят гривень та дефіцит за спеціальним фондом у сумі два мільйони сто дев'яносто три тисячі вісімсот двадцять гривень. Затвердити оборотний залишок бюджетних коштів в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. За резервний фонд визначити в сумі сто тисяч гривень. Пункт чотири викласти новій редакції. Затвердити на двадцять п'ятий рік розподіл витрат бюджету громади на реалізацію місцевих регіональних програм в сумі п'ятдесят сім тисяч чотириста сорок сім п'ятдесят сім мільйонів чотириста сорок сім тисяч вісімсот вісімдесят три гривні, згідно з додатком п'ять до цього рішення. Додатки один п'ять до цього рішення викласти новій редакції. Контроль покласти на постійну комісію сільської ради.
Пропоную погодити проект рішення та винести дане питання до порядку денного п'ятдесят шостої позачергової сесії Ліплявської сільської ради для затвердження. Прошу проголосувати по протоколу поіменного голосування.
Лисогор Алла Олександрівна.
За.
Іванова Валентина за. Тертиця Василь Петрович. Харченко Людмила Володимирівна. Чаруха відсутній. За чотири прийнято. Рішення прийнято.
Всі питання вичерпані. Засідання сьомої постійної комісії Ліплявської сільської ради восьмого скликання з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій села Ліпляве завершене. Всім дякую.
Дякую.
Де Коля?
Ждіть тепер сесію.
Валентинович.